Межиситські тіктокери – це подружжя доводить, що сучасні технології не мають вікових обмежень. Анатолій та Галина Касянчуки і в городі працюють, і онука нянчать, та ще й тік-токи встигають знімати в невеличкому селі Межисить на Волині. Вони не танцюють під трендову музику, не знімають пранки, зате показують справжнє сільське життя. Пан Анатолій розказує, що на тік-ток підсів, коли почав вибирати собі трактор.
Як я купляв тракторця, вибирав собі, я дивився хлопців, що знімають і розказують, як правильно користуватися технікою, щоб теж не лоханулися.
А коли придбав омріяну техніку, то і сам захотів знімати відео і ділитися з підписниками сільськогосподарськими лайфхаками.
Копаємо картоплю, мішки навазовуємо. Такого. Зараз поїдемо до хати.
Їхні відео немов екзотика для містян, трактор, город – оце справжній щирий контент сільського життя, як воно є. Із першим відео допомагала донька, а тепер подружжя Касянчуків і самі дадуть фору тіктокерам.
Завантажувала дочка.
То, коротше, як вам сказати, дід у тракторові розбереться, ну у цій електроніці ще дід не вельми шарить молоду у цьому. То все організовувала цю сторінку дочка, знімала жінка, закидала перша раз дочка закинула, показала, як діда навчила, дід почав сам. От зараз знімаю, якщо по хазяйству роблю. От вчора заставили ковра мити в хати. То мив <laughs> нове відео.
Кулібін миє коври. Ну, як хазяїн, то хазяїн у всій справі. Не тільки на тракторах їздити, а й ковра помити.
Серед популярних відео оранка понад 100 тисяч переглядів, а то вже з внучкою малину збирають. Пані Галина посміхається і всіляко підтримує захоплення чоловіка.
То природу їдемо показати нашу Волинь, як там на тракторі. Хай люди бачать, не тільки щоб дивилися Вінницьку область і Полтавську. Хай бачать і Волинську.
Я свого чоловіка добре знаю.
Я свого чоловіка добре знаю, що він, якщо щось воб'є в голову, то вже не виб'єш.
Якщо щось вб'є собі в голову, то вже не виб'єш. Він захотів це зняти і показати людям, він буде це знімати і показувати.
Він захотів зняти це і показати людям. Він буде це знімати і показувати.
І пояснити.
Ця пара – доказ того, що справжність приваблює, що не обов'язково бути молодим, щоб бути популярним, і що життя у селі може бути цікавіше за будь-які реаліті.
Наша природа.
Є, що їх хвалять, а є, що хейтять.
А як ви ставитеся до хейту?
Багато хейтерів. А до хейту я спокійно. І все, і не реагую. А що ж на їх реагувати? Сердиться? Ну то ж мозки я собі людям не вставиш. Той, що має реальне поняття про техніку, про те, як вона має працювати, про село, той не хейтитиме.
Про село.
А диванний експерт, на їх не звертати уваги, ти все.
Для дружини пана Анатолія чоловікове захоплення теж стало новим хобі. Вона і режисер, і оператор.
Але вам тако трошки сподобалося знімати тік-ток?
Мені нравится мой голос <laughs> за кадром.
Мені подобається мій голос за кадром. Мені подобається його знімати.
Не, ну мені подобається його знімати, Воно просто інтересно, як люди реагують на село.
Це цікаво, як люди реагують на село. Багато хто знімає ближче до Києва, Луцька, Львова.
Тому що багато хто знімає ближе к Києву, к Луцьку, к Львову. Тут хорошо.
Тут добре в селі, дуже добре.
Зараз не беремо. Бачите, у нас невеличка напротив людей малинка, але є.
Їхній секрет у щирості. Тут немає сценаріїв, постановок чи пафосу. Є любов до землі, до праці і до життя. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.